Маленька кухня зовсім не вирок, а привід підключити фантазію і винахідливість. Сучасні виробники меблів пропонують масу компактних рішень для крихітних приміщень, а дизайнери всього світу придумують нові і нові прийоми зорового розширення простору. Раніше ми вже ділилися лайфхаками для маленької кухні і добіркою простих ідей для її оформлення. А тепер розповімо, які помилки ні в якому разі не варто допускати при облаштуванні вкрай скромного простору. Помилка один. Занадто багато відкритих полиць. Глянцеві журнали рясніють картинками кухонь, в яких зберігання організовано максимально відкрито. Різноманітні полки, рейлінги, всілякі настінні гачки і органайзери. Повна відмова від навісних шаф. Забувши те, що красиво і стильно виглядає на фотознімку, в реальності, в умовах нестачі вільного місця, досить швидко перетвориться на вашій маленькій кухні в візуальний шум і створить відчуття неохайності. Набагато кращим рішенням стануть навісні шафи до стелі, підібрані в колір стін. Помилка два. Чисто білий інтер'єр, білосніжна кухня – мрія багатьох господинь, проте далеко не кращий вибір для власників малогабариток з крихітною зоною готування. І якщо очевидна непрактичність такого рішення вас все-таки не лякає, у нас є ще один аргумент, супереч розхожій думці. Чисто білий монотонний інтер'єр аж ніяк не розсовує візуально кордону маленького приміщення, а навпаки, робить обстановку більш плоскою, стислій, акцентуючи увагу на недоліках конфігурації простору. Щоб цього уникнути, додавайте в обстановку відтінки, фактури і контрастні акценти. Помилка три. Штора на мініатюрній кухні, особливо якщо вона не може похвалитися прекрасним природним освітленням, найкраще відмовитися від щільних гардин і багатошарових драпіровок, обмежтеся символічними легкими шторами, тюлем, або ж зовсім відмовтеся від текстилю на вікнах, передбачивши лише жалюзі або рулонні штори. Помилка чотири. Відмова від необхідної техніки. Економити простір, відмовляючись від найнеобхіднішого, вкрай погана ідея. Ні, ви не обійдетеся без духовки, якщо любите порадувати домашніх черговим кулінарним шедевром і навряд чи будете себе комфортно почувати без кави машини. Якщо не уявляєте ранкового пробудження без чашечки ароматної кави. Вкрай погана ідея відмовитися від посудомийної машини. Цей агрегат давно вже міцно увійшов в побут сучасних господинь і зайняв там гідне місце. Економія часу і сил в наявності, не кажучи вже про те, що посудомийка скорочує і витрата води. Так-так, на ручне миття ми витрачаємо набагато більше водних ресурсів. Для маленьких кухонь будуть актуальні компактні вузькі моделі. Таким знайдеться містечко навіть в невеликому приміщенні. Помилка п'ять. Одна люстра по центру стелі. Те, що ваша кухня не може похвалитися значною площею, не означає, що варто ігнорувати основні правила світлодизайну. Крім загального світла, подбайте про підсвічування робочої поверхні. А якщо на кухні знайшлося місце для компактної обідньої групи, не забудьте про локальному освітленні і цієї зони. Помилка шість. Надлишок нефункціонального декору. На жаль, чим менша площа кухні, тим менше можна собі дозволити прикрас, що не несуть функціонального навантаження. Знайдіть статуетками, фоторамкам і вазочкам з сухоцвітами місце в інших куточках квартири. Не варто захаращувати декоративними деталями і без того тісний простір. Втім, це зовсім не означає, що кухня повинна бути незатишною і позбавленою індивідуальності. Підберіть стильний текстиль, рушники, скатертину, килимок для обідньої зони. Уважно поставтеся до вибору кухонного начиння і посуду для сервірування. Обзаведіться живою зеленню в красивих кашпо, в тому числі підвісних. Приділіть увагу фурнітурі. Не забувайте, що існують також декоративні прийоми, здатні стати ключовою фішкою кухні і не віднімають при цьому місця, наприклад, акцентна стіна, в тому числі грифельна, що притягає увагу кухонний фартух, незвичайні фасади гарнітура, скажімо, стрит-ефектом, яскрава побутова техніка в якості кольорових акцентів. Помилка сім. Зайве навантаження на приміщення. Бажання розмістити на кухні все і відразу цілком зрозуміло, але давайте дивитися на речі реально. Більше не означає краще, і якщо ні повноцінний обідній стіл, ні навіть складаний його варіант в приміщенні не вміщається, має сенс перенести обідню зону, скажімо, в вітальню, можливо, пральну машинку вийде вмістити в санвузлі. Холодильник зручніше розміститься в коридорі біля входу на кухню, а кухонне начиння і дрібні побутові помічники нечастого користування цілком можуть переміститися за межі крихітної кухні.